Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо вже вчитися працювати в середовищі векторного редактора Inkscape. Для цього відкриваємо Google, вводимо Inkscape, знаходимо перше джерело, офіційне джерело, шукаємо кнопочку Download, обираємо, можна одразу перше меню обирати, обираємо відповідну операційну систему, яку необхідно застосувати, обираємо файл для завантаження, мені так зручно, я так обирала, натискаючи перший пункт відповідного меню, перший. Коли його натиснула, він у мене завантажиться, відкриваю його, ви бачите, що він зараз завантажиться дуже швидко. У мене просто Inkscape встановлено, тому я трошечки з вами просто повторюю ці дії. Дозволяю його встановити. У вас інше буде повідомлення про встановлення, оскільки у мене встановлено Inkscape, у мене трошечки інакше виглядає. Просто говорите так, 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 обираєте встановлення і у вас встановлюється ваш Inkscape. Коли ви його встановили, відповідно так виглядає, о, до речі, ласкаво просимо, тільки зараз він вирішив у мене так само почати ще раз встановлюватися, але я ж кажу про те, що я цього не підтверджую, тому що в мене вже мій Inkscape встановлено. Тому я просто відкрила свій Inkscape і натискаю «Створити новий документ». Ви, відповідно, так само потрапите в середовище свого Inkscape, поступово виконуючи кроки встановлення програми з того джерела, що я сказала. Просто уважно читайте, там нічого складного у вас зустрічатися не буде. Необхідно буде погоджуватися. Зараз я трошечки зміню екран, щоб він поміщався в віконечко запису. Отже, я бачу робочий аркуш для малювання. Я бачу панель меню і багато інструментів. Нас це все лякати не має, тому що ми лише вчимося працювати з векторним редактором. Нам знадобляться інструменти для малювання, нам знадобляться кольори і трошечки творчої уяви і фантазії, тому що наше сьогоднішнє завдання – встановити Inkscape з дозволу батьків на комп'ютер. Коли ви його встановили, якщо пам'ятаєте, раніше ми говорили про графічні примітиви. Сьогодні ми спробуємо їх намалювати вже в середовищі Inkscape. Випереджаючи вашу цікавість, одразу говорю, у нас внизу є кольори. Обираємо будь-який колір. Давайте почнемо з першого графічного примітиву, з квадрату. Ось у нас з'явився вже рожевий квадрат, який з'являється натисканням по білому тлу лівої кнопки миші і не відпускаємо кнопку, поки ми не побачимо ту форму квадрата, яка нам необхідна. Є таке. Змінюємо колір на будь-який.
Відповідно, якщо я не вийшла з квадрату, у мене він був активний обведений, у мене цей колір змінився. Але я хотіла для кола змінити колір, а щоб вся група квадратів, відповідно, у мене була рожева. Тому через вкладинку «Зміна» вгорі в меню, біля меню «Файл» я натискаю «Скасувати» або відповідну комбінацію клавіш Ctrl-Z. Щоб квадрат в мене не був активний, я маю стати на біле тло. Як ви бачите, зараз я це зробила. І тепер для кола я вже змінюю колір. Обрала блакитний, обираю графічний примітив коло і малюю те коло. З кола одразу можна зробити овал, це не є проблема, або багато різних різних кіл. Спробуємо, наприклад, графічний примітив зірочку зробити. Обрали зірочку, змінили колір. Знову ж таки, я забуваю про це, що необхідно встати, тому що не так часто використовую, але я швидко це міняю. Так само я спробую зробити об'ємну фігуру. Стаю на об'ємну фігуру, змінюю для неї колір. І дивіться, як гарно в мене вже починає щось з'являтися. Можна навіть сходи малювати, бачите? Якщо трошечки фантазії якоїсь додати. Ctrl-Z. Обираючи вказівну стрілочку вгорі ліворуч на панелі інструментів, можна рухати ті об'єкти, які я створила, можна їх змінювати відповідно, налаштовувати і щось з ними робити. Але не про це йде мова. Чому я так багато зробила різних рухів, багато наговорила, не зрозуміло, що в мене вийшло, тому що для першого разу я хочу, щоб ви встановили на комп'ютер лише середовище Inkscape і спробували максимально ліворуч всі фігури, які розташовані на боковій панелі інструментів ліворуч. Нічого більше сьогодні вимагати від вас не буду. Спробуйте різні кольори, спробуйте поєднання фігур, спробуйте олівці, як вони працюють, як вони роблять заливку, подивіться. Спробуйте, як гарно з'являються малювання цими олівцями навіть без використання графічних планшетів і не вміючи нічого робити до цього в векторному графічному редакторі. І зверніть, будь ласка, увагу на відміну від Paint, як з'являються тут зображення. Всі зображення є маленькими частинками географічних, вже кажу, чуєте? Геометричних фігур. Тобто це не є растрова графіка, це є векторна графіка на відміну від Paint. В Paint кожне зображення можна розбити на крапочки, і воно більш чітким є, можна опрацювати. Тут дуже гарно, але кожна фігура – частинка геометричної фігури, а кожна підчастинка фігури так само частина геометричної фігури і піддається законам математики.
Отже, чекатиму від вас скрін відкритого Inkscape на вашому комп'ютері, але обов'язково запитайте про дозвіл у батьків на встановлення, можливо, навіть вони вам допоможуть. І скрін першого аркушу в векторному редакторі, там, де ви максимально спробуєте, як працюють панелі інструментів ліворуч. Чекаю на ваші роботи в Google класі. Бувайте!